Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословена субота, благословенні послання. Ну і, як завжди, в суботу маємо трохи більше часу, який можна присвятити Богу і роздумам над тим, що Бог говорить нам сьогодні. Ну і так, звісно, над тим, що Бог говорить також через Марію. Бо Марія неодноразово нагадує, що Бог посилає мені сказати. Бог мене посилає сказати тобі. І також розглядаємо в цей день особисто над цим посланням, зачитуємо його, роздумуємо над ним. І сьогодні буде послання 2 березня 2013 рік. Дорогі діти, по-материнськи знову вас закликаю. Не будьте тверді серцем. Не закривайте очей на застереження, які вам з любов'ю посилає Небесний Отець. Чи любите ви Його понад усе? Чи каєтесь у тому, що часто забуваєте про те, що Небесний Отець із своєю великою любов'ю послав свого Сина, щоб нас відкупив хрестом? Чи каєтесь, що досі не прийняли послання? Діти мої, не противтесь любові мого Сина, не противтеся надії та миру. Вашою молитвою та постом мій син віджене своїм хрестом темряву, що вас хоче оточити та заволодіти вами. Він дасть вам силу для нового життя. Живучи в моєму синові, ви будете благословенням та надією всім тим грішникам, які блукають у темряві гріха. Діти мої, чувайте! Я, як мати, чуваю з вами. Особливо молюся і чуваю над тими, яких мій син покликав, щоб були для вас носіями світла, носіями надії за ваших пастирів. Дякую вам. Файне послання. Таке, знаєте, дає задуматися. Бо Марія ставить конкретні питання. Чи ти сьогодні каєшся в тому, що не живеш цими посланнями? <laughs> Це вже серйозно. Це вже серйозно. Чи каєшся сьогодні взагалі, чи Бог в тебе на першому місці? Ну, і так питає просто, чи живеш ти ним? Чи хочеш ти їх приймати, чи ж хочеш ти ними жити? Ну і знову ж таки показує наслідки, які будуть чекати людей, які не живуть, і людей, які живуть. Хочуть жити і живуть. <laughs> Хотіти, перше, захотіти жити, друге, почати жити. Бо просто хотіти то файно, але нічого від цього не зміниться.
А якщо жити, але не хотіти, то життя перетвориться в пекло. Також, ну, такі речі. Має бути і бажання, і дія. Бо, типу, окремо воно буде розбалансовувати життя і не буде ні спокою, ні миру, ні благословіння. Ну, а Марія нас закликає до, власне, до життя, іншого життя, іншого. Коли ти щасливий, коли ти радісний, коли ти не боїшся, не боїшся завтра, не маєш, знаєте, такої апатії, небажання жити, постійного бажання, таке розчарування. Не маєш цього. Маєш прекрасне життя, прокинувся і славиш Бога. Прекрасний день, прекрасне сонце знову. Тобто, ну, заохочу до такого життя Марія. Я просто вже ділюся з перспективи того життя, бо зараз таке маю життя, і слава Богу, де кожен день радію, де кожен день просипаюся без страху, без якогось відчаю, розчарування, а просто радію, просто радію. Маємо ще один прекрасний день, вже радість, вже радість. І що в цьому дні треба робити? Славити Господа. Славити Господа. І, звісно, вчитися і навчати. Тобто, ще сам вчуся і десь щось навчаю. Ну, тобто, нести знання. Бо коли ти навчаєш, то ти також вчишся. І це є покликання – нести добру новину. А добра новина полягає в тому, що Бог виводить тебе з усякої темряви, з усякої, не знаю, з усяких контролів, з усяких страхів, з усякого всього-всього, що цей світ нав'язує. А цей світ багато чого нав'язує. Нав'язує тобі, як ти мусиш жити, як ти можеш заробляти, як ти мусиш витрачати, ну, і як ти мусиш думати, за що ти мусиш переживати. Тобто він тобі скаже все, що ти мусиш. А особливо зараз тенденція пішла, що ти мусиш там чуть ли не мільярди заробляти. Ну, бо різні платформи медійні, там інстаграми, тіктоки, і це все-все показують там якихось супер успішних, багатих людей, які також є віртуальними з половини. Ну, бо там вони роблять вигляд, що вони щасливі, а потім оказується, що вони нещасливі. <clears throat> Ну, але Марія закликає до життя іншого, іншого, але до якого всі прагнуть. І ти прагнеш також, тільки ти ще не знаєш, що це сюди.
По-материнськи знову тебе закликаю. Не будь твердий серцем. Що означає твердий серцем? Це означає, що я краще знаю. Марія мені говорить, але я краще знаю. Я краще знаю. І все. І оце такі тверді серцем, туго твердолобі, як їх називають, що от є моя позиція і все. Всі інші не праві, тільки я. Ось це Марія тут каже, не будь твердий, не будь твердолобий, не будь твердий серцем. Тобто май силу і сміливість перемінюватись, змінювати точку зору, але не точку зору з одної політичної на другу політичну, а з точки зору цього світу і Царства Божого. Не закривай очей на застереження, які тобі з любов'ю посилає Небесний Отець. Не закривай очей. А це дуже важливо, не закривати очі на застереження. Застереження. А Отець нам дає застереження через ці послання, через Божі заповіді. Все, що Бог говорить нам не роби, це є застереження. Застереження. І для того, каже Марія, не закривай очі на ці застереження. Не закривай. Чи любиш ти його понад усе? <laughs> Це питання сьогодні можна виписати. Чи любиш ти його понад усе? Чи каєшся у тому, що часто забуваєш про те, що Небесний Отець зі своєю великою любов'ю послав свого Сина, щоб тебе відкупити хрестом? Бачимо рівень каяття, рівень на сповіді. Не треба на сповідь приходити сьогодні і казати, я нікого не вбив. Прийди на сповідь і скажи, дай відповідь на питання, чи любиш ти Бога понад усе? І коли прийдеш на це питання з правильною відповіддю, то на сповіді скажи, ну не знаю, може ще на 90%, може на 80%, може я люблю когось більше, маю ще щось, маю ще щось, хочу почекати. Боже, ти почекай, я там поки то-то-то зроблю, а потім буду тебе любити понад усе. І чи ти каєшся за те, що ти просто день проходиш і не згадуєш про Бога взагалі? День пройшов, а ти заклопотаний своїми справами. І Марія за це питає, чи каєшся ти за це? Чи взагалі усвідомлюєш ти це, що Небесний Отець зі своєю великою любов'ю послав свого Сина, щоб він тебе відкупив хрестом?
Чи сьогодні ти за це дякував? Чи каєшся, що досі не прийняв послання? <laughs> Це, власне, ці послання з цієї книжечки. Чи каєшся, що досі не прийняв послання? Можеш прийти до священника на сповідь і сказати: я ще не прийняв ці послання, ще не прийняв, постити не хочу, ще не прийняв сповідь раз в місяць, ще не прийняв Євхаристію, ще не прийняв читання Слова Божого кожного дня, молитву серцем ще не прийняв. Тобто в цьому також каятися. Бачимо інший рівень каяття, інший рівень сповіді. Каже: дитинко моя, не протився любові мого сина, не протився надії та миру. Твоєю молитвою та постом мій син віджене своїм хрестом темряву, що тебе хоче оточити та заволодіти тобою. Бачимо, молитва, піст від тебе потрібне, від тебе потрібне, але і для тебе потрібне. Через цю молитву і пост, каже, мій син віджене своїм хрестом темряву, що на тебе хоче, що на тебе зацілилось, що тебе хоче знищити, перетворити в бідного нещасного, в бідну нещасну виживальницю, виживальника, який кожного дня просипається: Боже, дай, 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 дай. Такого, знаєте, все не так, все погано, все це, то, то. Ну, тобто, і твоє життя сміття, і ти ще хочеш вилізти, сам не виліз з того сміття, а вже хочеш проповідувати про якусь благодать. Ну, ні, спочатку вилізи зі сміття, вилізи з гріха, з бруду, з усього цього всього, шкідливих звичок, а потім переходь на інший рівень. Потім, ну, потрібно спочатку самому вилізти. Але не самому вилазити, а з Ісусом вилізти. І тут конкретні інструменти. Твоя молитва, твій піст віджене через це Ісус віджене своїм хрестом темряву, що хоче тебе оточити, заволодіти тобою. Хоче тебе оточити і заволодіти тобою. Він дасть тобі силу для нового життя. Бачимо, Ісус дасть тобі силу для нового життя. А якщо в тебе є сила, то треба ще до цього підключити бажання і дію. І тоді ти почнеш нове життя. Файне нове життя, благословенне нове життя. Живучи в моєму синові, ти будеш благословенням та надією всім тим грішникам, які блукають у темряві гріха. Ти будеш ним. Тут уже конкретна обітниця. Коли ти всі виконуєш пункти, то ти будеш благословенням та надією всім тим грішникам, які блукають у темряві гріха. Це означає, що ти вже вилізеш сам, і потім через твій приклад зможуть вилазити і інші.
Дитинко моя, чувай, я як мати чуваю з тобою. Особливо молюсь і чуваю над тими, яких мій син покликав, щоб були для вас носіями світла, носіями надії за ваших пастирів. І тут Марія каже за священників, які служать нам направду, служать Богу, служать людям. Бо Бог прийшов служити, а не щоб йому служили. Тому священники – це ті люди, які нам служать також. Служать Богу, служать людям. І ми маємо також молитися за них, молитися і підтримувати, не, ну, підтримувати і як морально, так і матеріально, ну, тобто всіма видами підтримки. Іноді це слово, іноді це якась практична допомога, іноді це порада, але така з любові. Тобто не якась от там скритикувати і щось сказати. Тобто дивитися, чим живе твій священик, взагалі знати свого пароха. Треба спочатку з ним познайомитись, сходити на каву, познайомитись з його сім'єю, якщо в нього є сім'я, і мати відносини з ним. Тобто мати контакт, мати відносини, запрошувати на день народження, запрошувати на весілля. <clears throat> Треба це робити. Треба. Бо священики також своє життя посвятили служінню. Ну, і ми, якщо послужимо священникам, то ми так само і послужимо Царству Божому. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.